Привіт усім! З вами найкращі поради, ваш дружній сусід у світі здорового способу життя. Ми всі знаємо, що з віком дуже важливо залишатися активними та рухливими, особливо для підтримки сили ніг. Сильні ноги допомагають підтримувати баланс, зменшують ризик падінь і покращують загальну якість життя. Саме тому я так радий поділитися з вами цим відео, бо ми заглибимося у 12 найкращих продуктів, які допоможуть літнім людям зміцнити ноги швидко, природно і, головне, здорово. Пам'ятайте, що здоров'я ніг – це ключ до активного та незалежного життя. Готові? Почнемо. По-перше, у нас є суперовоч – шпинат. Він багатий на залізо для м'язів і кальцій для міцних кісток. Шпинат також містить вітаміни А, С, К та антиоксиданти, які підтримують здоров'я очей і шкіри. Додавайте шпинат у салати, смузі або готуйте його на пару для щоденного вживання. Далі ми виловлюємо лосось. Ця риба сповнена омега-3 жирних кислот та білка, які борються із запаленням та будують м'язи. Лосось також підтримує здоров'я серця та мозку. Спробуйте прості рецепти, як от запечений лосось з лимоном або салат з лососем та авокадо. Час для грецького йогурту – це ударна доза білка з пробіотиками, які допомагають відновлювати м'язи та підтримувати здоров'я кишечника. Ви можете додавати його до смузі, використовувати як основу для соусів або просто насолоджуватися з медом та горіхами. Мигдальна сила. Не забувайте про мигдаль. Він містить білок, корисні жири та магній, все, що підтримує функцію м'язів. Мигдаль також багатий на вітамін Е, який допомагає зменшити запалення, та антиоксиданти, що захищають клітини від пошкоджень. Яєчний вибір. Наступні яйця. Вони є джерелом повноцінного білка, а це означає, що в них є все, що потрібно вашим м'язам для росту та відновлення. Яйця також багаті на вітаміни D і В12, які підтримують здоров'я кісток і нервової системи. Ви можете приготувати їх різними способами – вареними, смаженими, омлетами або яєчнею. Сила солодкої картоплі. Солодка картопля не тільки смачна, вона ще й повна калію, вітамінів А та С для скорочення м'язів та енергії. Її можна запікати, варити, робити пюре або навіть готувати фрі. Спробуйте додати її до салатів або супів для додаткового поживного заряду.
Кіноа – ще одна суперзірка серед повноцінних білків, яка містить усі 9 незамінних амінокислот, яких потребують ваші м'язи. Вона також багата на клітковину, магній, вітаміни групи Б та антиоксиданти. Ви можете додавати кіноа до салатів, використовувати її як основу для сніданків або готувати з нею супи та страви на сковороді. Куряча грудка – це класика не просто так, це пісний білок, який чудово підходить для нарощування та відновлення м'язів. Вона також багата на вітаміни В6 та В12, які підтримують здоров'я серця та нервової системи. Спробуйте приготувати її на грилі з лимоном та травами або запекти з овочами для легкого та корисного обіду. Далі брокколі, яка приносить на свято вітаміни С та К, що важливі для міцних кісток та здорових м'язів. Брокколі також містить антиоксиданти, які допомагають боротися зі старінням клітин. Додавайте брокколі до салатів, супів або готуйте на пару для збереження всіх корисних речовин. Почуємо оплески для сочевиці. Це фантастичне рослинне джерело білка, повне поживних речовин для живлення ваших ніг. Сочевиця багата на залізо, магній та фолієву кислоту, які підтримують м'язову функцію та загальне здоров'я. Чорниця – це як маленькі бомбочки з антиоксидантами, які борються із запаленням та допомагають вашим м'язам швидше відновлюватися. Вони також багаті на вітаміни С та К, які підтримують здоров'я кісток та імунної системи. Регулярне вживання ягід може покращити кровообіг та зменшити ризик серцево-судинних захворювань. Нарешті авокадо. Воно сповнене корисними жирами, калієм та вітамінами, які є ключовими для функції м'язів, підтримки здоров'я серця та запобігання судомам. Авокадо також містить антиоксиданти, що допомагають зменшити запалення та підтримують загальне здоров'я. На цьому сьогоднішнє відео завершується, друзі. Ми багато чого розглянули, але пам'ятайте, що включення цих продуктів у ваш раціон може суттєво вплинути на силу ваших ніг та загальний стан здоров'я. Майте на увазі, я не просто якийсь хлопець з інтернету, я справжній лікар. Але завжди добре порадитися зі своїм лікарем, перш ніж вносити будь-які серйозні зміни в раціон. Дякую за перегляд. Якщо це відео було корисним, не забудьте поставити лайк, залишити коментар та підписатися на канал, щоб отримувати більше порад та рекомендацій щодо здоров'я. Будьте здорові та міцні!
Збалансоване харчування та активний спосіб життя є ключовими для підтримки вашого здоров'я. Включайте більше овочів, фруктів, білків та корисних жирів у свій раціон. Регулярні фізичні вправи допоможуть вам залишатися активними та енергійними. Пам'ятайте, що навіть невеликі зміни можуть мати великий вплив на ваше самопочуття. Дякую, що були з нами сьогодні. До нових зустрічей у наступних відео.